Це Джуді. Вона вміє не тільки корчити смішні рожиці та стрибати з гілки на гілку. Ще в неї непогано виходить малювати. Щоправда, картини пише лише в абстрактному стилі, зрозумілому їй одній. Свої вміння в мистецтві та інших сферах Джуді з родичами-приматами демонструє Feldman Ecopark, адже саме тут розпочався тиждень, присвячений мавпам. Відвідувачам розповідають всі мавп'ячі секрети, і що більше за банани любить шимпанзе, і чого найбільше бояться капуцини, і чим взагалі примати походять на людину.
У нас самая большая коллекция приматов в Украине. Приматы наиболее близки, как мы знаем, к нам по всем показателям. Они используются всячески в работе, взаимодействии, в науке.
Для дітей же співробітники проводять тематичні флешмоби, квести та естафети.
В первом квесте, который я принимала участие, это было «Покажи жест, как научили обезьян, если им что-то надо». Это нужно вот так вот эту руку и сжать в кулачок. Очень классно, весело, конкурсы очень веселые.
Тематичний тиждень, присвячений мавпам, триватиме у звіринці до кінця тижня. Відвідувачі зможуть не тільки дізнатися багато нового про цих тварин, а й поспілкуватися з приматами особисто, потримати, погодувати і сфотографуватися на пам'ять. Юлія Чорна, Євген Клочко, Харківські известия.